Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як ми вирощували картоплю в цьому році. Для початку ми придбали мотоблок, але сам мотоблок без навісного – це не мотоблок. Тому довелося нам придбати одразу картоплесаджалку для того, щоб підготуватися до посадки картоплі. Після того, як я придбав саджалку, я вирішив її трохи допрацювати. Хоча і в заводському стані вона непогана, але після допрацювань вона буде краща. Як ви бачите на своїх екранах, отакі я зробив допрацювання. Зупинятися на цьому не будемо, повне відео у мене є на каналі, кого цікавить, можете перейти та подивитися. І як ви бачите, отака саджалка вже вийшла з моїми допрацюваннями, і тепер вона вже гарно налаштована для того, щоб садити картоплю. З насінням картоплі мені допомогли мої друзі, це Леонід Гусак, привіз багато сортів, і рання, і середня, і пізня, і тому ранню картоплю ми садили без саджалки, так як вона була на допрацюванні, і тому садили мотоблоком, нарізали рядочки, і вручну з меншим сином ми висаджували картоплю. Ну і щоб вона не замерзла, після посадки ми накрили її агроволокном. Ну і коли ми вже дочекалися тепла, прийшов час випробувати нашу картоплесаджалку.
Після того, як посадили картоплю, я задумався, чим її підгортати. І для цього я придбав дискові підгортачі з великим діаметром диска чотириста десять міліметрів. Кріплення до мотоблока я не купляв, вирішив зекономити та зробив своє. Воно поворотне і дуже гарно відпрацьовує на городі. Картопля починає сходити і тепер треба її підгорнути. Настав час випробувати наші підгортачі. З першого разу трішки не вийшло, тому пробуємо проходити другий раз. Тепер маємо такий гарний результат роботи наших загортачів. В цьому році майже не було дощів, тому довелося нам налаштовувати окремо полив, щоб ми змогли хоч якось полити наш город. Дуже велика засуха була, кого немає полива та не було дощів, то картопля взагалі згоріла. Писали мені в коментарях. Дуже шкода. Для поливу придбав я стрічку туман. Як бачите, зробив саморобну катушку і дуже зручно нею працювати. Також купували магістральний шланг, краники, ну все, що потрібно було нам, те й брали. Налаштували полив і таким способом ми спасли наш город від жари.
Коли картопля росте, як ви знаєте, треба боротися з бур'янами. Ну і для цього в мене є маленький мотокультиватор, також кентавр, який між рядами працює фрезою, ну а диски, які я встановив ззаді, допомагають йому вирізати бур'ян, а також формувати рядочки. Коли картопля дозріла, в ход пускаємо мульчер, щоб убрав ботву та бур'яни, які там є на городі. До речі, цей мульчер подарував мені мій підписник. Мульчер я трішки допрацював і зараз з ним будемо наводити порядок на ділянці. Тепер ділянка готова і будемо переходити до викопки картоплі. У мене є вже картопля-копалка, також подарував мені мій підписник, я трішки допрацював її і тепер вона гарно копає. Відео, що я в неї переробив, також є на моєму каналі. Заходьте та дивіться, кого цікавить.
Отакий ми врожай виростили в цьому році. Є різна, велика, трішки маленька, взагалі середня картопля, але нам цього вистачить. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба, до нових зустрічей.